Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо. Це наша вечірня студія. І сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Ігор Кондратюк, телеведучий, продюсер та громадський діяч. Пане Ігор, доброго вечора.
Доброго вечора. Вітаю американці, українці, українські американці чи американські українці, коротше, діаспора наша. Вітаю вас. Дякую, що слухаєте.
Дякую, що доєдналися. Отож, пане Ігор, у представленні можна зробити висновок, що ви людина шоу-бізнесу і не здумайте заперечувати. А президент України Зеленський теж людина шоу-бізнесу, і президент Трамп теж людина шоу-бізнесу. Щоправда, останні двоє зараз у політиці і безпосередньо намагаються війти в історію. Як? Це вже, напевно, покаже час. Вчора була зустріч між ними двома. Вчора була зустріч і також з європейськими лідерами. Було дуже багато зустрічей, дуже багато розмов, дуже багато дискусій. Вже пройшло трохи часу, можна, напевно, на холодний розум провести такий певний аналіз. Але скажіть, будь ласка, було вчора шоу, на вашу думку, чи не було шоу між шоуменами?
Було, однозначно. Політика з часів, коли з'явилися Facebook, TikTok і всі інші стрімінгові платформи, соціальні мережі, вона однозначно більше шоу, ніж політика. Всіх оцих хлопців, яких ми бачили, дівчат, в першу чергу цікавить те, як сприймуть глядачі, як сприймуть навіть не виборці, тому що вибори – це те, що відбувається там раз в 4-5 років, а глядачі от саме той момент, в той день, коли це шоу відбувається. Це абсолютно однозначно. Ганебне шоу, яке влаштували в Білому домі його власник і всі, хто там були з американського боку, Зеленському, і компанія, яка з ним приїхала, які теж були не дуже готові до того шоу, насправді, це було погане шоу. Погане шоу, яке ніхто не зрозумів. І, здається, це зрозуміли навіть американці, бо кажуть, що вибачився хтось перед Зеленським. Я так розумію, це той журналіст, який чоловік Грін, да, чи ну, якийсь недолугий, такий, типа журналіст, вибачився от зараз, що, мовляв, вибач за то, що я тоді спитав у тебе, чому ти в такому костюмі.
Так.
Хоча насправді...
Ну, пан Ігор, я вас переб'ю, неправда, ну не зовсім. Тобто він не так, щоб він вибачився, він його...
Ні, я кажу, кажуть, я не дивився цю фразу, тому ти краще знаєш. Він не вибачився, що він сказав?
Він просто запитав, сказав йому, дав йому комплімент, що ви сьогодні гарно виглядаєте, you have a wonderful suit. Зеленський відповів, що дякую, дякую, і потім сказав дуже влучно, що бачиш, я змінив свій костюм, а ти в тому самому. І я думаю, це багато хто зацінив, власне, знаєте, в американському політикумі. А проте, як такого вибачення не було. З цим журналістом є історія, що йому російська делегація подарувала їхню пляшку горілки, чи там, що воно там п'ють, самогонки якоїсь.
Пляшку.
От.
І він став радий, як маленька дитина, якій нарешті дали цукерку.
Та.
Я це бачив якраз. А, дивись, це все шоу. Це все шоу, воно насправді, з точки зору того, що відбувається на планеті Земля, на тій її частині, яка називається Україна, найбільша територіальна країна Європи, нагадаю, ну, якщо не враховувати Росію, яка насправді розташовується в більшій своїй частині на континенті Азія, євразійці вони. Це все виглядало трошечки ганебно, бо занадто багато було посмішок, занадто багато було і залишилось незрозумілих речей, які, ну, на мій погляд, ну, це все є дивним. Всі серйозні хлопці були і дівчата, і навіть двоє прекрасних дівчат, так? Урсула фон дер Ляйн і Мелані, який симпатизує Дональд Трамп, бо кажуть, що вона Муссоліні в юбці. Вона дуже жорстка дівчина, да? І так її називають в Італії, до речі. І вона дуже прекрасно відноситься до України. Мені здається, що вона найбільший симпатик України серед усіх отих хлопців, які сидять, і Макрона, і от вони посміхаються, про щось говорять, перекидаються фразами, насправді вони ніфіга не вирішили. Взагалі не вирішили. Тому що якщо ти сьогодні читав флешбеки, такі біполярочку Трампа, да, про те, що насправді, хочете ви того чи не хочете, Росія є найбільш, ну, дуже потужною в військовому сенсі країна, і з цим треба рахуватися. Блін, українці місяцю потужну державу 3,5 роки, а він продовжує щось казати. Так ось це все є шоу, ти правий, для соціальних мереж. І до політики воно має відношення тільки тоді, коли вони збираються тет-а-тет, бо вони тоді, може, щось вирішують. Але судячи з результатів, які ми маємо, вони вирішують дуже-дуже повільно. Тобто це гра в футбол сповільнена в 10 разів. Будь-який футбол, американський, сокер, не має значення. Це те, що не може подобатись в принципі. Вони тільки зараз починають говорити щось про гарантії безпеки.
От, власне, пан Ігор.
Люди, які насправді підписались під гарантіями безпеки, я маю на увазі американців. Ну, Трамп, по-моєму, президент, який має на увазі всі себе, йому до дупи всі президенти, які були до нього. Абсолютно. Ну, той, хто поставив підпис. Він поставив свій підпис під Кримською платформою. Тепер він вже декілька разів сказав, після зустрічі з цим, ну, не можна ж називати погано в ефірі, Путіним, окей, очільником, тимчасовим очільником, але вбивцею, міжнародним злочинцем.
Угу.
Він сказав, що Крим треба залишити Росії. Він підписав Кримську платформу. Чому він змінив свою позицію? На мій погляд, тільки з однієї причини. Під час цієї зустрічі ганебної телефонних розмов Путін йому 40 разів сказав, що я застосую ядерну зброю. Крапка. Більше він нічого не міг сказати Трампу, в принципі, на цю тему, чому Крим є Ну, має бути російським. Ну, от якось так. Тобто я про те, що вони за лаштунками роблять не шоу, а політику, але результати, ну, плачевні. Так, ну, єдине, що можна, ну, він сміється. Міжнародний злочинець їде в машині американського президента. Мені здається, вже всі американці. Дуже сподобалась мені репліка Шварценеггера на цю тему. Шварценеггера, який зіграв, як відомо, гарних хлопців, таких грубих, тих, схильних до мордобоя і схильних до встановлення справедливості понад усе. Хлопців він зіграв уже, бувши губернатор Каліфорнії. Він розуміє, що насправді вся його кар'єра телевізійна, вона просто нанівець множиться Трампом. Тому що справедливість – це нонсенс, каже Трамп. Справедливість нафіг нікому не потрібна. Якщо ти велика країна, в тебе є ядерна зброя, і в тебе є бичий розум гопнический, який є у Лаврова, який вийшов з написом СРСР, звичайно, у Путіна і всі її камарілі, ту, яку він збирає періодично, типу на високому рівні в себе російському, то значить вся ця справедливість до дупи. Ну, Голлівуд обкакався, вибач за таке слово в твоєму ефірі. <laughs> Але ну, тільки Шварценеггер прореагував. А ні, ще прореагував, вибач, той, кого я не дуже любив, знаючи, що він бив своїх дружин. Том Круз.
Так.
Том Круз відмовився від якоїсь премії з рук Трампа. Ну, після зустрічі на Алясці Трампом міжнародного Гітлера 21 століття. Тобто все-таки щось там доходить, тому що Круз зрозумів, що або оця його неможлива, да? Або «Місія неможлива» – це фільм про супергероя, який врешті творить справедливість на планеті, чи принаймні там для Сполучених Штатів Америки, або це дуже смішно виглядає.
Місія неможлива, так.
Ти 15 травня видав в Україні, принаймні, була прем'єра «Місія неможлива», останній цей епізод, да? Де він штучний інтелект, так би мовити, перемагає, який хоче знищити людство. А потім ти отримаєш від Трампа, який вважає, що з міжнародними злочинцями треба спілкуватися. Трамп каже, я прекрасно розмовляю з Путіним, я прекрасно розмовляю з Кім Чен Іном, да я з ким завгодно можу розмовляти прекрасно, мені байдуже. Вот, я не задоволений всім цим, і я продовжую бути незадоволеним. Для мене висновків три. Перший – ганьба Трампа на Алясці, хоча багато політологів скажуть, що це не твого холопського розуму, кандидата біологічних наук, телеведучого смішної передачі, якої вже нема, «Караоке на Майдані», вуличної. Це дуже високі матерії, але ж я бачу, хто робить ці високі матерії. Ганьба на Алясці перше. Друге, Зеленський набагато краще себе вів в Білому домі, і, в принципі, там і атмосфера була набагато кращою, і цьому, мабуть, сприяло синусоїда позитивного настрою, яка саме в той день була у Трампа, бо після Аляски він, не дивлячись на те, що я бачив показники, що симпатія до нього збільшилася в Америці після цієї ганьби, крім людей за 60, типу мого віку, ті, які бачили Рейгана і які знають, якими насправді мусять бути республіканці, які реально не на словах, а на ділі хочуть Америку робити great again. Тобто Трамп там виправився. Це друга позитивна якась історія. Відбулося спілкування з багатьма європейськими лідерами, які зараз досить, досить, досить стали жвавими в підтримці України не лише на словах. Ну і третя історія про те, що нарешті почали говорити про гарантії безпеки Україні. І можна четверте ще сказати, що ніхто не розуміє про територіальне питання ні бельмеса, взагалі ніхто. Тому що всі розуміють, що якщо навіть Україна під тиском кого? А кого під тиском? А тільки Трампа поки що. Ніхто з європейських лідерів не взяв на себе ще сміливість тиснути на Україну в територіальному питанні. Тому що всі європейці розуміють, як тільки в Європі десь один квадратний кілометр під силою буде офіційно визнано, що його забрала держава, яка сильніша, то всі знають, що може бути в Європі. Обидві світові війни мали європейський, ну, відбувалися в основному на території європейського континенту.
Так.
От і все, чотири висновки такі для мене є. Не знаю, чи погодишся ти з цим, але я погоджуюсь з тобою, що це більше схоже на шоу-бізнес, ніж на серйозне вирішення питань.
Ну, знаєте, це і не дивно, тому що два шоумени, знову ж таки, вертаємось до цього. Проте, говорячи серйозно за території, що не сподобалося, на мою суб'єктивну думку, це коли вчора Зеленський спілкувався з українськими журналістами, і було питання про території, на що він так відповів, знаєте, якось неоднозначно, що нехай це лишиться між мною і Путіним. І тут тоді питання, ну як це може між тобою і Путіним лишатися, якщо ти...
Це не може, вибачте, це він сказав, тому що він не дуже завжди розумно говорить, як ми знаємо. Це питання взагалі, на мій погляд, вирішується надзвичайно, навіть не те, що сказати, складно. Я мізками розумію, що є територія, яку Росія не захоче віддавати ніяким чином. Вона кине ядерну зброю. Не одну, а дві. І до дупи все.
Угу.
Враховуючи те, що світ на неї не тисне. От зараз ситуація, коли росіяни пишуть, ну, ті росіяни, яким можна довіряти, які навіть не інсайдери, бо вони вже виїхали за кордон. Нормальні росіяни, не хороші. Хороших, на мій погляд, існує тільки ті, які воюють за Україну в складі ЗСУ чи в складі свого легіону російського. Нормальні росіяни пишуть, що економіка в катастрофічній ситуації може опинитися. Замість того, щоб додавити Росію, зробити з нею те саме, що зробили з Радянським Союзом, по суті, Говорять про територіальні претензії. Повторюю, це може бути тільки за однієї причини. Причому це говорить Трамп. Тому що жоден європейський лідер, ну, так прямо не сказав. Ну, я не пам'ятаю, принаймні, те, що я читаю, я не пам'ятаю. Ну, по-моєму, і Макрон, і Мерц, вони найбільше про це говорять, про те, що це, ну, взагалі не може бути питання.
Так.
В принципі, реальне питання не може бути питанням. Я розумію, що це складне питання, яке буде номер один на зустрічі Зеленського з Путіним, якщо така відбудеться. Вона, звичайно, буде безрезультатною абсолютно, тому що я не розумію, як можна на щось там, до чого можна зійтись. Ну.
Пане Ігор, я вас переб'ю. А як ця зустріч взагалі можлива? Бо тому що це така зараз є вимога від Путіна, що перш вони двох зустрілися, а потім до них доєднається Трамп. Як ця зустріч взагалі може відбуватися? От я собі не уявляю. Є Зеленський.
Вона може відбуватися таким чином, що вона ні до чого не принесе. Ну, це зустріч, типу, здрасте, здрасте, і ми будемо сидіти грати в мовчанку.
Ну, тобто,
Або розмовляти про погоду, або він розкаже анекдот, а той розкаже про бородату бабушку, чи що там любить оцей ФСБшник паскудний розмовляти.
ну,
І все, і вона ні до чого не приведе. Він скаже, ми ваші території ніколи не визнаємо. Ми будемо з вами воювати, допоки нам буде допомагати Захід. Ми будемо просити Захід вас задушити.
і в кінці кінців Трамп візьме сторону Росії, так?
В кінці кінців Трамп, судячи по його діям за останні, ну, вибач, січня, він в основному збивається на те, щоб підтримувати Росію. Він ніяк не може проти неї ввести вторинні санкції.
Але тут,
Він боїться, ну, пишуть мені про, ну, пишуть, всі кажуть, що Китай, що це складна гра, що насправді він хоче переграти Китай. Ну, Росія ніколи не відірветься від Китаю, тому що їй це смертельно, тому що Америка зараз їй набагато менше допомагає в торговому сенсі, ніж Китай. І навіть коли Китай скаже, Америка скаже, все, ми з вами дружимо і все торгуємо, продаємо, товари consumer goods будуть китайські йти в Росію. Тобто Росія не може відірвати себе від Китаю ніяк. Трамп не там шукає. Трамп шукає якусь маячню. Трамп шукає, таке враження, свою бізнесову вигоду або вигоду для Віткофа, який чомусь у нього, не будучи дипломатом, їздить, вирішує складні питання життя і смерті українців. Ну це ж параноя. Це ж просто параноя.
бачите, пане Ігор, в Білому домі переконані, і щойно, буквально перед тим, як ми почали нашу розмову, Керолін Левіт виступала, речниця Білого дому, і вона казала, що, і знову ж таки, Рубіо казав про це, і всі інші, хто біля Трампа, що як тільки Америка почне тиснути санкціями, це вже означає кінець переговорному процесу.
Ну,
Тобто я так розумію, що адміністрація зараз...
а на його думку, що нема кінця переговорного процесу, війна продовжується, він не зупиняє. Він уже багато разів умив Трампа, Путін. Трамп просив припинити вогонь, Трамп просив перемир'я, потім в результаті, потім припинення вогню. В результаті після Аляски Трамп сказав, що, звичайно, не може бути припинення вогню до все. Путін його перевербував, він йому довів, що ти, Трамп, ніхто, а я буду робити те, що я буду робити. Він так йому сказав, Трамп сказав, ну окей, я зрозумів тебе. Ну, блін, ну хорошо, ну дивись. Ну, на мій погляд, Трамп погано грає свою гру.
От і вся історія. Ну, він сказав перед зустрічю цією масовою, яка відбулася в Білому домі з Зеленським і європейськими лідерами, він сказав, що всі дураки, хто вважають не так, я один знаю, як це зробити. Ну і що, було вночі там 80 шахедів, знову щось, були навіть крилаті ракети, балістика кожен день літає. Що він знає? Що він знає? Що Путін помре 10 вересня? Ну, може, він це знає. <laughs> Може, ЦРУ готує теракт. І він це знає, і тому його задача протягнути до якогось числа. Він каже, 2 тижні, 3 тижні, йому оця його велика розвідниця каже, ні, ми ще не готові. Ще агент продовжує пити червоненьке, готується. Красненьке. Значить, ну, я не знаю, що він знає. Ну, просто, I don't know. На мій погляд, він просто робить велику паузу, яка вже дуже затягнулася. І ця пауза називається, він думає, що Путін може все-таки скаже, окей, ну давайте, ладно, я піду на поступки. Але ж поки що він на жодні поступки не пішов, і він не сказав, він нікому цього не сказав, і Трампу в тому числі. Він просто тільки йому сказав на Алясці, тет-а-тет, що ми Крим не віддамо, і якщо що, ми бахнемо ядерну зброю. Я цього не знаю, але я думаю, що це єдиний аргумент, якого боїться Трамп. Тому що, звичайно, третій аргумент про теорію змови, що на Трампа у Путіна щось є, таке враження, що Путін давно би це все витягнув. А може і ні. Це справа Трампа.
Але, пане Ігор, власне,
Йому видніше. Він не хоче дратувати Путіна.
це так. Підсумовуючи, власне, всю нашу розмову, варто, напевно, сказати, що є все ж таки певний прогрес, і очікування, напевно, були гірші. Уже, як ми бачили ту першу зустріч в овальному кабінеті, були...
Вибач, ну у мене не було таких очікувань.
Окей,
Тому що, мені здається, наскільки було, як це сказати, наскільки великий факап був Трампа на Алясці, ну, вибач, всі засоби масової інформації Америки, я не знаю, може Фокс похвалив його за це.
ні, Факс хвалив Трампа завжди, і
Фокс хвалив, да, тому що Трамп шукає компроміси, хрен з ним. Всі інші, по-моєму, сказали, ну це маячня. Американські солдати стелять червону доріжку диктатору, вбивці, да?
так, це було принизливо, так.
Тому я не думав, що буде гірше. Я думав, що навпаки це буде, я ж кажу, синусоїда в позитив пішла, Трампу треба якось довести, що він все-таки не ідіот. І показати, що він знає, що він робить, і говорить про це.
Обидва лідери зробили висновки. Бачите, Зеленський одягнув майже костюм, без провокацій, не
Але взяв з собою Єрмака і Маркарову. А це було, мені здається, помилка.
Єрмака і Умєрова.
Треба було брати...
Маркарова вже там на місці була.
А треба було брати Сибігу, ну, Умєрова, да, Бог з ним. Ну, таке. Добре, ну, а далі я з тобою погоджусь. Ні, я з тобою погоджусь, що було краще, але я вважаю, що так і мало бути.
І Трамп так само, і Трамп, в свою чергу, він теж старався, так знаєте, десь зм'якшувати, десь брати на себе, вже без того додаткового тиску, та ніби його якийсь друг такий приїхав, чи, не знаю, чи внук, напевно, радше, не знаю, як то правильно назвати.
Жартував, жартував, да.
От, і стратегія сама, бачите, цієї зустрічі, вона була інакша. Тобто, перше, Зеленський зустрівся з Келлогом, я так розумію, там були певні настанови дані Зеленському і його команді. Далі з європейськими партнерами, потім з Трампом, потім з Трампом наодинці, потім з європейськими партнерами, тобто потім з Путіну телефонували. Ну, загалом, весь день був дуже насиченим, стратегічно продуманим, і слава Богу, що не було ніякого, знаєте, такого факапу, як ви кажете, дійсно. Цього разу.
Діма, але все це схоже, закругляючи нашу розмову, на те, що ти сказав з самого початку, що це більше схоже на шоу-бізнес, ніж на серйозну світову політику вирішення долі країни, яка потерпає від ядерного волоцюги, який несправедливо, неспровоковано пішов на нас.
Але ви взагалі розумієте, що така кількість світових лідерів в Білому домі і взагалом в Вашингтоні в один день востаннє була, якщо не помиляюся, при похованні Кеннеді. Ну, тоді було набагато більше, тоді десь 220 було різних лідерів. А от з того часу вперше зібралося, ну, от бачимо, зібралися провідні країни Європи, НАТО, ЄС, і всі вони приїхали з одною метою – покласти кінець цій війні. Це вже позитив. Я вважаю, потрібно шукати позитив. Трамп, та як там буде далі, будемо бачити. Головне, що нам, напевно, не відступати від своїх принципів і не зраджувати Конституції. Це є основне.
Абсолютно, абсолютно.
Все ж таки рішення за Україною.
Покласти кінець цій війні може лише Росія або країни світу, які загонять цю Росію під плінтус і скажуть, закінчуй війну. Ну, поки що ми її не загнали туди.
Добре, пане Ігор, дякую вам.
Але будемо сподіватися.
Дякую за розмову. Та така була наша реакція на вчорашні події в студії Ігор Кондратюк, телеведучий, продюсер, громадський діяч. Пане Ігор, наступного разу, може, приїжджайте разом з Зеленським. Там, я думаю, замість Єрмака буде чудово.
О, ні, я з Зеленським не їздець, ти ж знаєш, що в мене трошки інше до нього відношення, але
То вже зовсім
історія все розставить. Добре.
все розставити своє місце. Дякую вам. На зв'язку. Щасливо.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.